Глядачі-підписники, вітаю на каналі. Сьогодні корисне і цікаве відео. Готуємо стейки з коропа, фаршировані грибами та оливками. Ох, короп, то є number one після сьомги та горбуші, його як не приготуй, буде смачно. З голови і хвоста буде чудова уха. Поки що відставляємо в сторону. Одразу ж питання, чому саме стейками? Ну, якщо короп запечений ціляком з лимончиком, помідорчиками та зеленню, то для святкового столу, то наш пікантний рецепт. Для особливого випадку, наприклад, для романтичного побачення. Друзі, погляньте на цей чудовий стейк товщиною сантиметра 4, а то й 5, завчасно вичищені і трохи вимочені в водиці з додаванням оцту. Черево я спеціально не розрізав. Ми потім його нафаршируємо соусом, грибочками і оливками. Маринад простий. Сіль, перчик, трохи копченої паприки, оливкова олія, розмаринчик і тім'янчик. Ну а для соуса нам знадобляться нежирна сметанка, укропчик, часничок, лимонний сік, французька гірчиця і соляний огірочок. Так, розпочинаємо. Спочатку присолюємо. Зовсім трохи чорного перчику. Ну а паприка гарненько зарум'янить нашу рибку. Робимо масажик і те ж саме робимо з іншого боку. Обережно, тут кісточки є. Тут все гарно. Тепер зробимо ароматну олію. Чудовий розмаринчик, тім'янчик. Заливаємо. У мене оливкова олія сьогодні. По-любому додамо зубчик чесничку, так навпіл переріжемо. Друзі, якщо не маєте такої сковорідки, обов'язково придбайте. Вона на всі випадки життя. Хоч шаурма, хоч стейки, що завгодно. До речі, вершкове масло нам теж знадобиться. Друзі, тут такий аромат стоїть. Змащуємо наші стейки. Ось таким чином. Щось летить олія в мене. Летить олія в різні сторони. Хоч би камера не зальопать. З іншого боку те ж саме. Далі нагріваємо сковорідку, додаємо шматочок вершкового масла і відправляємо наші стейки.
Тепер беремо стейк і так запечатуємо. Так, перекидаємо на інший бік. Так, все. Запечатали трохи наше м'ясо, перекладаємо на пергамент. І допікати будемо в духовці. Ще трохи змащуємо нашою ароматною олійкою і відправляємо в духовку. На 180 градусів, я думаю, хвилин на 20-25, не більше. Ну, будемо поглядати. Так, поїхали. В олії, що залишилося, замаринуємо наші грибочки. Додамо трохи паприки, трохи сольки, ну, можна перчику. І отут трохи залишилося якраз. Отак. Чуть-чуть. Все. Перемішаємо. Отако. І обережно ціляком викладаємо гриби. І отак купаємо. Обсмажуємо на звичайній пательні. До речі, оливки у нас не прості, ось такі прикопчені, бачите, оливки гріль. Це от в польських товарах продається. Смакота. О. Клас. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка краса. Беремо вершкове масло і так робимо.
Минуло 18 хвилин, уже кісточки випадають, бачите? Я думаю, вже вимикати саме час. Так, грибочки класно зарум'янилися, я вимикаю духовку. Минуло 22 хвилини, щоб ми не наробили сухарів. End 0, 0. Все. І ось в такому вигляді нехай ще трішечки постоїть в духовці. Такий як вялений помідорчик тут. А ми поки що займемося соусом. От схожий соус ми з вами готували для шаурма, для борума, борум, той, що з сиром і з зеленню. У мене є там відос. Але сюди ми ще додамо лимонний сік, можна з лимона видавити, я взяв готовий. І французьку гірчицю. На дрібну терку натираємо соляний огірочок. Далі натираємо часничок. Пару зубчиків буде достатньо. Нарізаємо укропчик. Не витримала, блін. Йо-моє. Так, відправляємо до миски. Пішла французька гірчиця. Все, достатньо. Трохи лимонного соку. Чуть-чуть. У мене концентрат дуже сильний. Присолюємо. А, там огірок, може не треба присолювати. І далі додаємо нежирну, в мене 10% сметана. Так, я думаю, що достатньо. <clears throat> Так, дістаємо стейки. Обережно. Ух ти, блін. Так, перчатки я поміняв. Зараз саме цікаве подача. Вибираємо самі гарні стейки і викладаємо. Викладаємо. Отак. Додаємо грибочки, оливки. Так, і поливаємо соусом. Ось так. Ось так. Зверху викладаємо грибочки.
Оливки. І прикрашаємо гілочкою укропа. Ну що, мої любі, підіймемо підсумок сьогоднішньої роботи. Ми з вами приготували чудову пікантну страву. Не витрачайте гроші на ресторани. Готуйте вдома. А для цього підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і до нових зустрічей!